Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Кожен має право на ефективний засіб юридичного захисту. Юридична фірма «Ярлан». Ефективний юридичний захист.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. В Україні побільшало крадіжок авто. У 2014 році офіційно було зареєстровано майже 8 тисяч таких злочинів, а вже у 2015-му їхня кількість збільшилася до 11 тисяч. І це стосується не лише дорогих машин, а й скромних автомобілів з великим пробігом. Злодії стають нахабнішими та вправнішими у своїй справі. Не варто нехтувати простими правилами безпеки, залишати машину на закритих парковках і використовувати механічні засоби захисту. Менше години знадобилося правоохоронцям з Збаражчини, що на Тернопільщині, аби розшукати викрадений автомобіль. Про зникнення транспорту повідомив власник.
Вечором вийшов гуляти, у нас є собачка, близько 11 години чи по 11 вечора. І замітив, що немає машини тут в будинку.
За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група з Збаразького відділення поліції. На місці стоянки авто вони виявили лише рештки розбитого скла. Правоохоронці одразу розіслали орієнтування щодо викраденого фіату усім черговим нарядам. Перевірялися кожна вулиця та подвір'я.
Підійшовши до вище вказаного автомобіля, ми побачили, що в автомобілі знаходиться невідомий чоловік, якому було запропоновано пред'явити документи на даний транспортний засіб та посвідчення водія.
4 числа вийшов з тюрми, компанію своїх друзів зустрів. Ну, випили, адреналін був, коротше. Неосознано взяли машину, вкрали. Ну, отак скажу, як воно є.
З вікна підозрюваний помітив припаркований автомобіль, вийшов з гостей, вибив скло та завів іномарку за допомогою викрутки. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом».
Протягом півроку до правоохоронців міста Комсомольська, що на Полтавщині, зверталися місцеві жителі з повідомленнями про крадіжки з гаражів та садових будинків. Сума збитку становила від 1,5 до 40 тисяч гривень. До поліції Комсомольська звернулося одразу кілька містян із повідомленнями про крадіжки. Цей потерпілий розповідає, що саме викрали з його гаража.
Был ущерб тысяч на 30. Ну так, как бы тут не все, но большая часть из того, что было украдено, то вернулась.
Правоохоронці викрили одразу дві групи гаражних злодіїв. У підозрюваних вилучено близько 20 одиниць електроінструментів, гумові човни, велосипеди та інше приладдя. Двоє молодиків проникали до приміщення, підбираючи ключі. Зараз доведено їхню причетність до 10 крадіжок. Інша група злодіїв діяла більш агресивно. До будинків проникала, вибиваючи двері та стіни. Викрадали зловмисники речі, які швидко можна перепродати на ринку чи здати в ломбард. Наразі тривають заходи з пошуку решти зниклого майна та встановлення потерпілих.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років.
Про скандал у Київській прокуратурі нещодавно говорили на прес-конференції у Національній спілці журналістів України. Прокурори віджимають квартири у своїх співробітників. Жертвою шахрайства стала мати-одиначка. Як розгорталася квартирна афера, дізнавалися наші кореспонденти. Київська прокуратура не справляється зі своїми обов'язками. Про це на прес-конференції заявив голова правління Міжнародної ліги захисту прав громадян України Едуард Багіров. До правозахисника за допомогою звернулася співробітниця столичної прокуратури Анна Мамонова з проханням допомогти відстояти права на свою однокімнатну квартиру, яку вона отримала кілька років тому. Старий господар звільняти житло не збирається, хоча має свою трьошку.
И должен был сдать однокомнатную квартиру. И в этой квартире должны были жить вы, правильно? Со своей дочкой. Вместо этого вы живете в общежитии на птичьих правах. И Шапран Николай Иванович, будучи работником прокуратуры, отдела по борьбе с коррупцией, знал, что вы со своим ребенком живете в общежитии, что вы коллега, да, практически? И, соответственно, вы не можете жить в своей квартире по его воле.
3 роки поспіль екс-прокурор годував жінку обіцянками.
3,5 года я жду, ну, обещаниями, что якобы он там ремонт делает, он там обещает, что вот-вот, вот я выйду, вот я выйду, я выйду. А теперь вот осенью он мне сказал, что вообще он уже никуда выезжать не будет, потому что той квартиры, которую он получил, трехкомнатную, тоже от прокуратуры новую, И его квартиры нету.
Коли власниця в черговий раз рішуче зажадала впустити її у квартиру, жінку навіть на поріг не пустили.
Я не могу зайти, меня туда не пускают, даже на порог не подпускают. Я была пару раз, он мне сказал: иди, что ты пришла, что ты беспокоишь, тебе сказали не беспокоить меня, а ну, что ты пришла. Я плачу за общежитие, и я плачу квартплату за ту квартиру, в которой я прописана с дочкой, ну, которой у меня выдан ордер.
Чоловік порадив Анні звертатися до суду, не забувши додати, що шансів на позитивне рішення у неї немає.
Шапран мне сказал, он приходил в прокуратуру, тоже обращался там или к прокурору, или к кому города. Сказал мне, в суд нечего идти тебе, потому что не будет там, ну, ничего там ты не добьешься. Вот.
Наразі жінка бігає по всіх інстанціях, зверталася до виконуючого обов'язки прокурора міста Києва, але всюди отримала відмову і байдужі поради звернутися до суду.
Господин Воландюк предлагает своей коллеге, подчиненной, чтобы она вместе со своим ребенком, 10-летним, подала в суд на бывшего работника прокуратуры, который не освобождает квартиру. Бывший работник прокуратуры захватил квартиру, нарушил права ее и ее ребенка, а другой мужчина, исполняющий обязанности прокурора города Киева, имея возможность вот так щелчком пальца вернуть своей подчиненной киевлянке, вернуть квартиру, которую она имеет законное право, не сделал этого.
За версією прокуратури, в усьому винне якесь ТОВ «Стиль Блюз». Товариство нібито порушило умови надання квартир. Зараз ведеться слідство і з'ясовується, куди поділася трикімнатна квартира, що призначалася для пана Шапрана. Але це все скидається на невмілу спробу зберегти обличчя при поганій грі.
Если такие нарушения, а это однозначно нарушение уголовного законодательства и прав Анны Юрьевны и ее дочери, происходит в стенах прокуратуры города Киева, как мы, граждане Украины, киевляне, можем рассчитывать на правовую защиту со стороны прокурора города Киева, так называемого? Для меня Воландюк Олег Сергеевич не имеет морального, нравственного права занимать должность прокурора. Он обязан был защитить права женщины и ребенка, в первую очередь, и восстановить их нарушенные права. Он этого не сделал. Умышленно, неумышленно, я не знаю. Но факт есть фактом, и на сегодняшний день наша организация подготовила обращение на имя генерального прокурора с просьбой и требованием освободить занимаемую должность прокурора города Киева, исполняющего обязанности Воландюка. Этого факта более чем достаточно.
Це була «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, бережіть себе. Хай щастить!
Служба охорони "Статус", статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус", ваш спокій, наша турбота. Кожен має право на ефективний засіб юридичного захисту. Юридична фірма "Ярлан". Ефективний юридичний захист.
Служба безпеки Сіріус — зірка вашої безпеки. Сіріус — зірка України.